I T Рівне дві тисячі двадцять п'ять.
Ці люди творять якісь неймовірне дива, тому що вже другий день конференції, атмосфера дуже чудова, позитивна, дуже багато цікавих творчих людей. Тому від нас, від компанії GigaCloud, від тих партнерів, які сьогодні і вчора приймають участь в конференції, ми хочемо сказати велике дякую. Ми беремо з собою своїх партнерів для того, щоб показати, власне, місцевому бізнесу, місцевій владі, що в нас в Україні є гідні українські рішення, знову ж таки, які дуже достойно заміщають той, той софт, який був популярний раніше до повномасштабного вторгнення.
І в цьому році це мега подія, на яку масштаби якої ми навіть не очікували. Ще декілька днів назад я була впевнена, що це остання конференція в моєму житті з приводу організації. Але ті емоції, ті відчуття, це спілкування, яке я і моя команда отримали сьогодні, надихають на нові звершення, нові проекти. Ми раді будемо бачити вас знову.
Я радий бути сьогодні на конференції I T Рівне. Розповідав про те, яким чином, як розвиваються великі мовні моделі. І дуже задоволений бути тут. Мені дуже подобається Рівне, дуже радий, що прийшло так багато людей. Ставили цікаві запитання і взагалі дуже чудове місце, дуже чудова атмосфера. І взагалі дуже радий, що проводяться ось такі регіональні конференції. Дякую.
Дуже сподобалася конференція. Штучний інтелект – це суперактуальна тема, особливо в освіті. Від Київського авіаційного інституту було багато спікерів на тему кібербезпеки і штучного інтелекту в кібербезпеці. Це актуально, тому що війна з Росією і захист критичної інфраструктури дуже важливий. Росія веде війну не тільки в фізичному просторі, а й віртуальному, в тому числі за допомогою штучного інтелекту. І наш університет вчить спеціалістів, які борються з, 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 з цією загрозою.